Уже вшосте в Ужгороді пройшов міжнародний турнір зі спортивної гімнастики «Карпатія». Цього разу із господарями за нагороди змагалися представники з різних куточків України, а також Польщі, Росії, Словаччини, Угорщини та Латвії. Загалом майже 250 гімнасток 95-2006 років народження виступили в індивідуальній програмі. Родзинкою ж турніру стали групові вправи, змагання із яких на Карпатії пройшли вперше.
Особенность этого турнира в том, что впервые проводится такой вид программы, как групповые упражнения. Когда выступает одновременно 5 гимнасток на площадке, им нужно синхронно обязательно сделать какие-то упражнения. Это очень сложно, но очень интересно.
На змагання прибули чемпіони своїх міст і областей, що стало хорошою перевіркою майстерності гімнасток напередодні чемпіонату України.
Немножко, честно говоря, мы на мировом уровне отстаем. Вот сейчас наша украинская команда должна будет получить лицензию. И, как оказалось, что это тяжело. Поэтому нужно маленьких детей больше и больше подключать в этот вид программы.
Що ж до підсумків турніру, то традиційно впевнено виступили спортсменки з Києва, Львова, Євпаторії, Запоріжжя. Певною несподіванкою став той факт, що в окремих вікових групах у боротьбу за призи втрутилися й гімнастки з Будапешта. А на радість місцевої публіки без нагород не залишилися й ужгородки. Зокрема, призерками у своїх вікових групах стали Євгенія Путраш, Альбіна Мкртичева, Ольга Цицак та Марія Іванова.